Ну що ж, добрий вечір усім тим, хто мене зараз дивиться. Доброї ночі. Хочу вам розказати таку штуку. В мене пару тижнів назад якраз таки, коротше, прийшло все-таки те відео підтвердження, що я, ну, тобто, що хлопці отримали такі два тепловізора, і вони мені переслали відео. Саме відео я показувати не буду, я покажу пару скріншотів, так само заблюрю хлопцям лиця, щоб не сильно все було так палівно, але, коротше, але факт підтвердження того, що вони вже їх отримали, в мене вже є. Так що все красиво, працюємо і надалі. Зараз потихеньку, як кажуть, працюємо над новими поставками павербанків, над новими поставками ліхтарів. Може, ще у когось з вас появляться якісь ідеї щодо того, що би можна було ще виробляти хлопцям. Так що, якщо є ідеї, пишіть в коментарях. Так само, а якщо хто хоче допомогти як гривнево, так і комплектуючими, так само щодо гривнево буде підкріплена банка, щодо комплектуючих звертайтеся в приватні повідомлення, я з вами зв'яжуся і можна буде договоритися, як мені це все переслати, якщо вас це все цікавить. Так що пара фотографій буде в прямо 3, 2, 1, десь там.